Вітаю всіх, друзі, на каналі На хвилі Києва. І в сьогоднішньому відео я хочу запросити вас до себе в гості, переглянути, що у мене відбувалося на протязі цього тижня. Спочатку я поїхала до дітей, і ми знову гуляли в цьому парку на даху. Ось такі чудові кущі розквітли там вже, дуже мене вразили. Трошки гуляємо в цьому парку на, на даху. Да? Трошки гуляємо. Хочу показати ось такі, це як яся називаються оці гортензії, такі красиві, такі кущі прямо, високі.
Гортензія. Та за ними важко доглядати, як на мене.
Ну, високі такі взагалі. Добре, да, зараз я.
Треба мати.
Ой, такі красиві, великі такі, шикарні.
А що ти хочеш дати?
Сьогодні на вулиці прохолодно, якось так похмуро. Я тут почала вже в'язати зразки на, е, до спільного проєкту е, Baby Boom. І ось хочу показати, як у мене Оді, що вона творить. Вона залазить ось туди під покривало. Під покривало залазить. І ось ви бачите, що тут робить? Спить. Оді, ти що тут робиш? Спиш? Да, да. Це неможливо. Вона чи отуди на край залізе, чи сюди, обов'язково під покривало. Щоб ви зрозуміли, це покривало я спеціально купила і стелю на цей диван, щоб вона не, не заюложувала шерстю ось цей диван, тому що він такий, ну, якийсь, як воно, велюр чи що воно таке. Так вона оце таке робить. Отак. <laughs> І все одно, скаже Оді, будете пилососити диван чистити, да? Нікуди ви не подінетесь. Ой, ти моя клопотушка. Такі холосенькі. Такі холосенькі. Да. Ну, спи. Отакі у нас справи. Я в'яжу, а Одетка спить. Сьогодні, дівчата, вирішила зробити такі кабачкові млинчики, але не просто пожарити, посмажити звичайні, ну, як ми звичайно, а ще додати сюди адигейського сиру і цибульки. Цибулька в мене така молода, але вже <laughs> яка формується до такої вже рібчастої, да? І я її переб'ю в блендері, щоб вона була так, такою кашкою. І е, потерла ось один кабачок і вирішила зазняти. Ось такі у мене два кабачка невеличкі, ну такі середні. Е, тут десь грам двісті адигейського сиру. І я потру кабачки, потру адигейський сир, перемелю ось цю цибульку, додам, додам мої улюблені спеції, там можна італійські трави, якусь паприку, щоб колір був такий, ну, такий яскравенький. Можна додати морквочку, посолю, звичайно, трошки відіжму. Ну, ось бачите, я так, таку конструкцію зробила, щоб віджати, посолити, щоб воно постояло, і потім зразу ж віджати. От, додам яєчко і трошки борошна. І посмажу такі е, смачненькі млинчики. І коли я вже посмажу, я вам покажу результат.
І що сьогодні в мене? Сьогодні в мене п'ятниця, і зараз подзвонила сестра Сергія, що вони приїдуть з дочкою до мене. А ми домовлялися, що вони приїдуть завтра, в суботу. І в мене зовсім другі плани були, як накрити стол. Але сказала Лена, що у них щось там завтра не виходить, можна ми приїдемо сьогодні. Ну, звичайно, можна, тим паче, що Іра десь тут недалеко у подружки, а Лена буде вже їхати з роботи, забере її і разом зайдуть. Чого вони заходять, потім ми покажемо. А це я зараз підключилася, що я бистренечко, швиденечко збігала в магазин, що я прикупила і що я буду робити. Ось у мене, значить, помідорчики я ось такі маленькі прикупила. Ось, прикупила молоденьку. А, ще хочу сказати, що Іра не їсть м'яса і риби, тому це теж іще. Прикупила таку молоденьку морквочку. Отакі яблучка були, були класні вже молоденькі, молоденькі. Ну, звичайно, купила хліб. Я ось такий хліб люблю, він з зернятками. Такими фітнес, це цар хліб, фітнес, фітнес, фітнес не фітнес, але е, поправляєшся від нього. Так, це Сергій їсть такий хліб рижський, я купила йому, тому що хліб вже заодно купила. Так, ну, звичайно, майонез, тому що якийсь хочу зробити салатик. Ось таку купила ковбаску, нам з Леною хватить тут нарізочку. Купила ось такий сир філата, теж поріжу. Іра їсть сир, сир їсть. Ось купила їй авокадо, поріжу ще теж на якийсь смак, бутербродик чи як. Оливки Іра їсть. <laughs> Ось, і було по акції морозиво. Ось таке я люблю, чорничний чизкейк. Завжди, коли акція, я його беру, тому що так воно дороговате, а коли акція, можна посмакувати. Сьогодні воно, воно по двадцять дві гривні, а так воно майже тридцять вісім гривень. Ось, тож, взяла морозива ще такого. Ще в мене є баночка тунця. Це ми з Леною зробимо помідорчики. Ну, я зроблю, а з Леною поїмо. І я відварила яйця, поки одягалася, відварила яйця, і зараз вони вже вистигли. Зараз буду щось робити. Десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять вони повинні бути, я так думаю. Може, може з півчаса ще. Тобто зараз я включаю швидкість і буду робити. Звичайно, я знімати не буду, просто покажу потім результат. Так, чекаю на гостей. Такий зробила невеликий стіл. Ось що я такий салатик зробила, нафарширувала помідорчики. Ось так оформила, оформила все. Бачите, Морквочка, помідорчики, авокадо, маслини, горішки ще в мене є, оця фета. Ну, ось так. Якось так. Ось тих продуктів, що я купила. Отак хлібчик зробила в духовці отакими штучками. Ось то, що я казала, з зернятками, він такий, я його полюбляю. Ось так накрила. Трошки там в мене є винця з Леною <laughs> вип'ємо. От, думала, що мартіні, але в мене немає отої води, яку, яку... Я, я не знала, що в мене є мартіні. Так би я купила водичку розбавляти. А так я не дуже люблю нерозбавлене. Я люблю коктейльчиком. Тож вип'ємо трошки холодненького винця сухого. Так, ось так ми сьогодні повечеряємо. Ще морозиво. От, і на десертик. І ось так трошки посидимо. Всім смачного і нам приємного, гарного вечора. Лена вирішила, що у нас такі сили, що скільки тут? Два літри чи що?
Ну, я не розбираюсь. Скільки?
Привітайся з підписниками каналу.
З ким? А, привіт! Я думаю,
Знайомтесь, це Сергія сестра, хто не знає, Лена.
з усіх сторон.
Да.
Ти ж не сказала, я голову покажу.
Це Іра, да. Зараз ми будемо. <laughs> Зараз будемо. Так що це вино відкриваємо, чи будемо?
Да, да, це, це буде.
Да, це будемо відкривати. Ну добре, давай. Будемо сідати, трошки вечеряти.
Ямі, ямі, а Іру покажи.
Да. Іру показала.
Да?
Да. Ірочка каже, отак вас со всіх этих. Все. Он Одік як зустрічає гостей. Да, на Ясю гарно в'язати, на Іру гарно в'язати, на Єву гарно в'язати.
Втекла. Угу. Ну, я вообще.
Не треба ніяк, ніяких посадок.
Мы сегодня поприходили, сегодня поприходили.
Оді не дуже любить. А де така, що ти?
Уходь, уходь. Чого ти сюди прийшла?
Так.
О, ні, дивина.
На Іру поміряли, нічого перев'язувати не треба. Будемо так і далі продовжувати. Ось цей светр я вже десь показувала е, в тих відео. От буду далі в'язати. Гарно, <laughs> добре, що не треба нічого торочити. Ось, розпускати. Так, Лена, тепер пішли міряти те, що ти хотіла.
На камеру?
Ні, не на камеру.
А.
<laughs> Да, не на камеру.
Та-да-да-та-да-дам.
Всіх вітаю, дівчатка і хлопці, <laughs> якщо хлопці дивляться. Сьогодні хочу показати рецептик дуже смачних закуска салатик з баклажанів. Почав, почався вже сезон баклажанів, в принципі, вже і на городах є, і в магазинах є баклажани по доступній ціні. Тож я хочу показати, як я роблю таку закусочку. Закусочка салатик, вона дуже гарно підходить до м'яса, і просто так з хлібчиком поїсти. І, в принципі, така достойна, <laughs> я, я рахую, закусочка. З цієї, з цього салату почалася любов до баклажан у моєї дочки. Тому ж і вам пропоную, хто ще може не любить баклажани, то спробуйте такий салат і ви їх полюбите. Що я роблю? Оці два баклажани я беру, мені потрібно два таких помідорчика, чесник нам буде потрібен за смаком, скільки вам, хто хоче гостре, хто не гостре. Ну, я додаю на такі два баклажанчики, два невеликих зубчика. Перчик у мене звичайний, але можна додати ще і червоний гострий перець, хто любить, сіль і олія. Оце все, що нам потрібно. А, ще зелень, краще петрушка, але хто не любить, то можна і кріп, але зелень на підході, ще на базарі. <laughs> Скоро буде. Тож, баклажани можна ось в такому вигляді, я їх обрізала ось в такому вигляді, запекти в духовці, але сьогодні я буду не запікати в духовці, а буду на сковорідці ось такими ціленькими їх трошки пропарювати. Зараз покажу, як я це роблю. Ось в сковорідку я додаю трошки водички, викладаю баклажани і накриваю кришечкою. І на дуже маленькому режимі, або якщо у вас газ, то на самому маленькому вогні, готуємо їх до готовності, поки вони не будуть такі, ну не сильно м'які, а ну такі, ну я знаю, ну до готовності баклажана, щоб їх можна було їсти. Я зроблю, покажу, як воно виходить. Так, ось я показую, яка у мене вони вийшли, м'якенькі такі получилися. І зараз я їх перекладу на тарілочку. Парились вони в мене п'ятнадцять хвилин, я засікла, ось бачите, такі м'ягенькі. Ось.
Зараз я перекладаю їх на тарілочку. У мене є ось така тяжка дошка здорова. І я викладу зараз фольгу, щоб воно мені дошку цю не... І кладу дошку отак, і до вистигання воно буде під таким невеликим пресом. Зробити такий невеличкий прес. І хай вистигає. Коли вистигне, потім покажу далі. Так, все, вистигли мої баклажанчики. Ось такі вони мають вигляд. От, і я зараз їх, ну, ножиком просто ось так знімаю шкірочку ось цю. Ось так вона добре знімається. Ось так познімаю і потім просто поріжу кубиками. Так, а тим часом, коли... Так, і потім, що я роблю з помідорами? Помідори або так можна порізати, але я хочу зняти шкірочку, тому я от ось так надсікаю, заливаю гарячою водою окропом. Пару хвилин вони постоять, я зніму шкірочку, і в мене і тут буде без шкірочки, і помідор без шкірочки, воно так буде ніжніше, ця закусочка. Якщо ви не хочете знімати з помідора шкірку, то можна не знімати. В принципі, це допустимо. Все, ось я порізала все міленьким таким кубиком. Можна і крупніше різати, як вам подобається. Видавила чесночок, ще потім покришу петрушку. Тепер додаю заправку сіль, додаю перчик. Ось додам зараз перчику. Перчику за смаком, трошки солі. Скільки там, ну, потім будете пробувати, так трошки солі додаю. Е, якщо потім посмакуєте і вам недостатньо буде кислоти помідора, то можна буде додати якогось смачненького оцту. І олія. І олійка. Все, перемішуємо, даємо трошки настоятися і буде смакота. Я ще цього разу додам кунжуту білого і попробую, як воно буде. Ніколи не додавала, цього разу хочу додати. Все, дівчата, смакуємо, готуємо. Всі е, такі літні, уже осінні е, страви починаємо готувати. Вітамінами <laughs> себе насищаємо на зиму. Тож, такий салатик, закусочка.
получився.